Вітаю всіх. Дякую. Сьогодні я буду розповідати про власний досвід і про досвід організації, в якій я існую, тобто в якій я дію теж. І ця доповідь буде називатись «Де, коли, з ким розваги у Lviv у особливий спосіб». Отож, я презентую Res Familia, це є братство Українського католицького університету. Там входять не лише студенти, і випускники, і працівники, і всі, хто співчуває ідеї УКУ, всі можуть до нас доєднуватися, але це насправді не так просто, і про це я чуть-чуть пізніше розкажу. Отож, як наша організація стала такою, якою ми є, можливо, хтось про неї чув, можливо, хтось не чув, можливо, хтось не чув, але коли подивиться презентацію, то згадає, що чув. Словом, організація заснована у 2001 році, в такому форматі, як зараз вона існує в 2006 році. І, власне, ціль, навколо якої ми організувалися, це якісний відпочинок, якісні розваги. Тому що в певний момент ми зрозуміли, що нам немає куди піти, нам немає де розважитись, нам немає де відпочити, тому ми почали організовувати такі акції для себе і для найближчого оточення. Більшість цих акцій, вони є такі трохи стилізовані, і кожна акція має якусь свою тему. Більшість з них є не одноразовими, а відбуваються з року в рік. Для прикладу, ретро-вечірка «Шоколадна бруківка». Вона вже цього року буде відбуватися вчетверте. І завжди ми організовували цю вечірку з метою зібрати кошти на ремонт палацу Сапєг, який знаходиться по вулиці Коперника. Темою цієї вечірки завжди було ретро, львівське ретро. І кожного року, співчуваючи цій темі, вдягалися у різні свої одяги, якось придумували собі стиль і приходять до нас, приходили і приходять до нас. Завжди, насправді, у нас багато людей є на цій акції, 150-200 людей – це достатньо. Так виглядають наші танці. Наступна акція, яку ми завжди робимо, вона трошки менше закрита, менш відкрита для всіх, більш закрита. Це є щорічна зустріч нашого братства. Можливо, хтось нас може сказати, що ми занадто захопилися ідеєю західних братств, але нам це подобається, тому ми розвиваємося в такому стилі. Також ця зустріч кожного разу є в якомусь певному стилі. Це або рок-н-рол вечірка, або класична вечірка, або знову ж таки ретро, або вечірка в стилі картунців. Ну, словом, кожного разу ми придумуємо щось, щоб знову ж таки побавитися. Це є фото з рок-н-рол вечірки, яка відбувалася у British Club.
Ще одна акція, тобто у нас є такі акції, які фактично всі акції були спочатку внутрішньоукуківські, але згодом деякі вийшли на загальноміський рівень. Однак деякі залишилися далі такі більш спільнотні. Одна з них – це Йорданська в'язанка, це проект розбудови спільноти університету. Але туди почали приходити не лише студенти, випускники працюючі, але дуже багато людей. Це етнозабава в часі різдвяних свят, вона завжди дуже велика, дуже, дуже, дуже активна, з великою кількістю вертепів, колядувань, вистав і всього-всього. Зазвичай ми все готуємо самі або просимо когось, щоб нам допоміг. Це теж дуже допомагає зблизити людей, оскільки в нас важливий не тільки результат, а процес так якби стоїть на першому місці. Ми дуже заохочуємо завжди приходити з дітьми, і це теж надає певного шарму нашим акціям. Це один з вертепів, який в нас був. Теж є зовсім, зовсім, зовсім вузькі акції, наприклад, як вертеп. Тобто ми всі маємо відношення до університету католицького і, власне, звідти можна вивести таке коріння, що ми не стараємося щось зробити занадто, занадто нового, якого ще не існує. Ми беремо ідею стару, але стараємося робити її по-новому. Нам так здається, що це дуже добра формула, тому що ідеальні ідеї, вони, звичайно, є, але в виконанні кожної окремої людини це є зовсім інакший проект, і тому я буду про це говорити пізніше, але насправді не треба боятися конкуренції, тобто якщо ви щось робите і хтось за вами починає це робити, це насправді означає лише те, що ви відкопали ту ідею, яка є актуальна і на яку є попит. Це були три царі і Ірод, і зараз цього Ірода чортик забере з собою. Тобто ніби традиційний вертеп, ми не придумували ніяких там нових слів, але по-новому його подали, і це було доволі цікаво. Теж нова акція доволі, гарячі танці. Ніколи не могли подумати, що ми щось будемо подібне робити, але так сталося, що на попередніх вечірках багато наших друзів захопилося танцями. І це все переросло в те, що пора було робити якісь конкурси, змагання, щоб це якось прогресувало. І так воно є. Цього року вже відбулася друга така вечірка в Пікассо. І насправді дуже цікаві танці, дуже, дуже по-новому деякі люди підходять, учасники підходять до цих танців, так що є на що подивитися.
Це Ковбасія, це внутрішня університетська акція, яка зазвичай відбувається після Пасхи, коли хто був в УКУ на Сихові, знаєш, там є озеро, там є гарна така територія, де можна погуляти. І, власне, ця акція, щоб зібрати максимум людей, щоб поспілкуватися в такому вільному просторі, яке не обмежено ні стінами, ні голосною музикою, нічим таким формальним. І це завжди теж гарно дуже відбувається. Зазвичай з гаївками, оскільки це в часі Пасхи. Цього року у нас було дуже, 2 роки тому у нас була дуже цікава акція, коли ще один з будинків католицького університету був недобудований, нашого ректора виникла ідея зробити там вечірку. От, власне, у нас була така перебудова паті, де ми там, звичайно, в касках ми не ходили, але щось такого подібного було. І теж дуже весела забава вийшла. Бачите, тут скловата на фоні, так щоб ніхто випадково кудись не впав. На цій вечірці навіть Ярослав Грицак взяв гітару в руки і нагадав собі якісь свої старі-старі молодіжні пісні. Отож, у нас ще є дуже багато акцій, кожна акція вона якась тематична. А власне, почалося з того, що я казала, що ми хотіли робити гарний відпочинок, а товариство у нас таке сформувалося в студентському самоврядуванні. От. Ага. І, власне, як я хотіла розказати про те, як від звичайного самоврядування, мабуть, багато з вас брало участь в подібних якихось товариствах, які там доволі формальні, та і зазвичай з них нічого там особливого не виходить. В нас були звичайні однодумці, які хотіли щось змінити в університеті. Потім ми стали партнерами в організації певних акцій, і коли ми побачили, що нам гарно вдається робити те, що ми робимо, ми стали друзями, тому що нам було добре це все робити. І, як я казала, коли ми щось організовуємо, у нас на першому місці стоїть процес. Тобто під час процесу, під час підготування будь-якої акції кожному учаснику мусить бути цікаво і не може бути якихось непевних моментів чи неприємних моментів. Саме тому наше братство є доволі таким закритим, де щоб до нас потрапити, треба перейти через купу перепон. Вони доволі смішні, наприклад, треба зробити фотографію біля оперного, і це все в нас є в нашій базі. Теж у нас є такий тест на адекватність, де дуже дурні запитання, <laughs> насправді пройти його доволі важко. Так, і останнім таким так би, включенням в це товариство є отримання отакого от персня.
Де написано «Res Familia», і ми його маємо право носити і не маємо права оскверняти. Насправді це такі ніби смішні дитячі речі, але це дуже зближує всіх і дуже тримає насправді. Ага, власне, у нас дуже багато акцій і дуже часто вони виникають дуже спонтанно, навіть деколи зі сміття. Одна з акцій, яка в нас була, виникла з того, що ми одного разу обідали і понесли до смітника величезний кульок пластикового посуду. І подумали, чому ж у нас в університеті досі нема ніякого розподілу сміття. Там пластик, там папір, ну це ж так якби університет такий позиціонує себе передовим. От, і ми так думали, думали, і швидко думали зробити одну акцію, а це все перейшло в цілий тиждень, еко-тиждень, коли ректори, проректори приїжджали на велосипедах в університет, коли там роздавалися яблука, коли були різні-різні лекції, тобто це все було дуже цікаво. Насправді можна брати будь-яку ідею, не потрібно щось занадто особливого, але просто потрібно це робити добре. І теж те, про що я казала, на нашу думку, немає нічого поганого, коли ти бачиш щось, що роблять інші, і хочеш це зробити сам. Це, на мою думку, дуже добра ідея, тому що те, що кожен з нас робить, навіть якщо воно так само називається, воно вийде зовсім, зовсім, зовсім інше. І якщо воно буде мати відклик у інших людях, значить воно було варто того, щоб робити. Так, у нас такий лозунг «все починається з сім'ї», тобто ми дуже плекаємо ці наші стосунки. Тобто у нас є мало доволі, у нас є десь 15-20 людей максимум, і тому у нас такий великий акцент є на персональних зв'язках, на стосунках, на спілкуванні, на розумінні, ось так. І на кінець, так, скоро ми підходимо до 1 квітня, зараз буде коротесеньке відео про те, як декілька років тому, 2 роки тому, ми святкували це свято. Тут є навіть декілька учасників <laughs> цього дійства. Тобто це теж так, якби ми не придумали так зовсім-зовсім собі з неба, але ми це доволі гарно реалізували в нашому університеті. І, будь ласка, подивіться, як це у нас вийшло. І я вас заохочую творити і не боятися.
Любить? Не любить? Прийде? Не прийде?
Він запізнюється, я не знаю, що робити. Прийде чи не прийде.
Любий Назар та Катерино, владою, даною мені цим закладом, оголошую вас почесним князем та княгинею. Випийте, будь ласка, ці перші весільні чари до дна. Гірко молодятам!
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла. Горіла сосна палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла. Під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Під неї дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Ой, коси, коси, ви ж мої, ой, коси, коси, ви ж мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Ой, коси, коси, ви ж мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Довго служили ви мені, довго служили ви мені, більше служить не будете, більше служить не будете. Довго служили ви мені, більше служить не будете, більше служить не будете.